Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує розповідь про партії Василя Михайловича Іванчука, які він зіграв на чемпіонаті світу з бліцу наприкінці минулого 2024 року. Сьогодні на черзі дуже цікавий та бойовий поєдинок, який було зіграно у 10-му турі. Василь Михайлович грав чорними проти молодого нідерландського гросмейстера з грузинським прізвищем Роббі Кевлішвілі. Ця партія – зразок типової сицилійської битви. Суперники рокірували на різні фланги і змагалися в швидкості проведення атаки на короля. Е4 зіграв Кевлішвілі, С5, кінь F3, кінь С6, Д4, розмін і ферзь Б6, нападаючи на коня. Білі відходять атакованою фігурою на Б3, після Е6 грають кінь С3, ферзь С7, А3 і А6. F4 грає суперник Іванчука, українець просуває пішака на Б5, після слон Д3, Д6, ферзь Е2 і слон Е7. Білі грають слон Д2, кінь F6. Тут білим треба було зробити вибір, куди рокірувати свого короля. В партії Паравян-Камський 2022 рік білі зробили коротку рокіровку. Після слон Б7, тура А Е1, 2 0. В результаті обережної гри з обох боків партія досить швидко закінчилась в нічию. Але Кевлішвілі нічиєї не хоче. Він ставить пішака на G4, натякаючи, що у випадку короткої рокіровки чорному королю буде дуже спекотно на королівському фланзі. Але подібними сицилійськими атаками Василя Михайловича протягом його видатної шахової кар'єри лякали і значно більш сильні шахісти, такі, наприклад, як Гаррі Каспаров. Але дуже часто 13-й чемпіон світу сам ставав жертвою українського генія шахів. Тому, не боючись чергового опонента, Василь Іванчук у цій партії грає сміливо b4 і після взяття кінь б'є b4, g5 відходить атакованим конем на d7. Зрозуміло, що тепер коротку рокіровку білі робити не будуть. Але треба було подумати, чи варто зараз робити довгу рокіровку, чи можна просто потримати короля в центрі, зігравши h4 і, не втрачаючи часу, насувати пішаки на королівському фланзі, куди, ймовірно, рокірує чорний король. Але Кевлішвілі, відкинувши сумніви, сміливо зіграв 3 нулі, Василь Іванчук відповів ходом 2 нулі, і атаки почалися. Білі спочатку зробили профілактичний хід король b1, Іванчук рветься вперед пішаком А. Поле b5 послабилося, і нідерландському грузину варто було поставити туди коня, нападаючи на ферзя чорних, а після його відходу забрати на А5, залишаючи чорного коня b4 без захисту. Після тура А4, С3, кінь С5 виникала дуже цікава позиція з зайвим пішаком у білих і достатньою компенсацією за нього у чорних у вигляді слабкості білого короля. Але Кевлішвілі сміливо зіграв h4, І після взяття на d3 ферзь d3 пішак чорних пішов на а4, нападаючи на коня. Стає зрозуміло, що Іванчук в атаці на короля випередив свого молодого суперника. І білим, щоб швидко не програти, варто подумати про безпеку свого короля, на деякий час залишивши чорного короля у спокої. Кінь d4 грає Кевлішвілі, і тут Іванчук міг зіграти слона 6, проганяючи білого ферзя, поставити на вертикаль Б ферзеву туру, королівську на c8, створюючи дуже загрозливу атакувальну позицію на ферзевому фланзі. Але Василь Михайлович знаходить інший шлях. Він нападає на ферзя суперника конем, проганяючи його на Е3, ставить слона на d7 і після h5 грає тура F b8, загрожуючи пішакові b2. Білі захищаються, слон c1, але тура b4. Атака чорних на ферзовому фланзі йде повним ходом. А що ж білі? Багато їхніх фігур знаходяться в центрі та на ферзовому фланзі, захищаючи свого короля. Тому атакувати чорного короля можна лише малими силами. Треба просувати пішаки далі. Але якщо зіграти h6, то, звісно, g6, і позиція чорного короля залишається закритою. Тому Кевлішвілі кидає вперед пішака Ж, намагаючись відкрити якомога більше вертикалей поряд з чорним королем. Та Іванчук не забирає пішака, а грає тура АБ8, і після H6 подвійне пішакове напруження на королівському фланзі розряджається грамотним взяттям FG. Якщо тепер забрати на G7, то Іванчук навіть не братиме цього пішака, а, не втрачаючи дорогоцінний час, строїть фігури по вертикалі Б, загрожуючи ходом тура Б2. Тому кінь А2 грає Кевлішвілі, він нападає на чорну туру і сподівається, що та відійде назад. Але Іванчук іде вперед, забирає на Б2 шах, слон Б2 і ферзь Б7. Загрожує мат. Тому ферзь А3 змушені зіграти білі, кінь б'є Е4 з двома загрозами, вилки на F2 і D6, D5 з відкритим нападом на ферзя, і той не зможе забрати слона Е6, оскільки повинен захищати свого слона Б2. Тут нідерландському гросмейстеру важко дати хорошу пораду. Якщо піти С3, сподіваючись, що у відповідь на d5 білі зможуть зіграти кінь b4, то чорні просто реалізують свою іншу загрозу – кінь f2. Після відходу тури забираємо, і тут не d5, а e5. Дуже сильний хід, завдяки якому чорні зганяють коня з d4 і відкривають діагональ b1 h7 для свого білопольного слона. Тут у чорних вже вирішальна перевага. Тому, не бачачи захисту, Кевлішвілі вирішив вгамувати атаку суперника, Віддачею матеріалу. Зіграв кінь b4. І після взяття забираємо, б'ємо. У чорних знову дві загрози. Стара кінь f2 і нова а3. Короля 2 грає Кевлішвілі, після кінь f2 відходимо, забираємо, б'ємо, GH. Мітельшпільні пристрасті вгамувалися, і на дошці виникла ендшпільна позиція з величезною матеріальною перевагою чорних. Аж 4 зайвих пішаки у Василя Іванчука. Додайте до цього ще перевагу двох слонів, а у білих фігур жодної активності. Тут Кевлішвілі спокійно міг здатися. Цим він зміг би продемонструвати повагу до Василя Михайловича і не зіпсувати враження стосовно своєї персони. Але продовжує грати Роббі, все ж таки це бліц, має таке право, хоча деякий осад залишається. Слон А3 грає він, тура Б6, кінь Е2, H5. С4, після слон Е8, кінь Д4. Ну хоч якась загроза від білих. Але чорні спокійно захищаються королем, далі повертають слона на d7, тура d1 і чорний пішак на королівському фланзі продовжує рухатись вперед. Кінь F3 грають білі, це навіть не напад. Чорні ж у відповідь нападають на коня, кінь d4 і слон Е4. Тура Е1, слон F5, кінь F3 і тура А6. С5 грають білі, ще одна ось така жертва. Тепер аж 5 зайвих пішаків у Іванчука. Ну, поле Е5 з'явилося, ну що з того? Тура d1, захищаємось, перекриваючи вертикаль, відходимо шах, король А1 і H3. Слон Б2, але жодного відкритого шаху, слон F6. Загрози білих дуже прості, і захищатися від них легко. Тура б'є c5, H2, шах, король G8, ще один шах, перекриття, тура c1 і після слон Е4 з невідпорним H1 ферзь, білі нарешті здалися. Ось така цікава партія, досить показова та, можна сказати, навчальна атака Василя Іванчука чорними в сицилійському захисті. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!